Чи мені повилазило? Так, ладно, це мені не потрібно. Ну, і. Тю, таке, як я вище не можу, а тут я його ніде не бачу. Ну ладно. Стоп. Бачу. Да-да-да-да-да, дякую. Краще луна зі снапою. Це теж якийсь герой? Я... У мене мало годин награно, я не дуже шарю, якщо чесно. Але намагаюся розбиратися по мірі. Подобається, дуже подобається гра. Але граю в неї не так багато. Якщо є герой під снапу, то чого б і ні. Можна було б таке якесь спробувати. Ну, тут, походу, вже люди є. Ще мене вб'ють. Що мене опять не одиночні? А чого? Щоб не палитися, чи що? Я вже забув, що тут і ножик є. Чи думаєш, я зможу його вбити ножем? Ну, цього я точно ножем не вб'ю. Він зі щитом. <laughs> Цього нереально вбити ножем. М. Що за звук? А, це завдання. Думаю, що за звуки. Попробуємо щас когось ножем, но я ножем, по-моєму, жодного разу нікого не вбивав. А як узнати, що це бот? А, блядь, вилечу, а то буде. Крізь щит? Реально? Бред. <laughs> Нахіра тоді той щит? Да, бачите, тут хтось лутався. Реально, я, бляха, оце з ножом хожу, а мене мене хіряки вбили. Поки самий дорогий предмет, який я знайшов тут, в цьому заході.
Угу. Двері відкриті, а сейф не взломаний. Странно. Кальян. Медалька на вісімдесят к. Окей. Нормально. Не перший, десь третій раз, але дуже потроху, типу, поняв. Блять. Наступного точно вб'ю з ножа. Десь годинок чотири, мабуть, в мене награно в ньому. Десь так. Щупаю, щупаю. Ну, дуже подобається. От, е, типу, я в екстракшени небагато грав, але, ну, мені візуально дуже комфортно тут відчувається. А, так я там був, мені туди не надо. Так, сейф я взламав. Такий, як е, можна йти далі. Куда мені туди? Так, а якщо я впаду, я ж, я ж ноги зламаю, правильно? Тут же ж є така фігня. Сейчас попробуємо когось ножом увалить. Реально нікого ні разу не вбивав ножом. Але якщо це реально. На адміністративку я не хожу, дякую. Я сходив туди два чи три рази, мене попросили туди сходити. Мене там сразу вбивають. Там постійно куча типов, це нереально. Я до неї не готовий. Ну, я знаю, мені, мені казали, що там самий топовий лут, так далі і тому подібне, але кожного разу, коли я туди йду, мене там просто убивають. Ну да, а ти теж. Ти теж добряк, виходить. Ти мене куди посилаєш? чотириста годин потрібно? Ніхера собі. Ні, ну в мене бувало, я пару людей вбивав. Але послужний... Мій послужний список невеликий, так би мовити. На нахер, перший кіло з ножа. <laughs> Але було діло. До речі, Саша, дякую за подарунок. Тільки побачив.
Перший кіл ножом є. Потихеньку, я ж нікуди не спішу, мені головне кайфувати від гри. Ля, я як матриця, він мене не, не співає заспотать. Ну, а ракетника ж, получается, надо застрелити. Ну як я ракетника ніяк не вб'ю. Бач, мене окружили. На. Дядя. Полеж, поспи, подумай про свою поведінку. Так, десять тисяч забрали. Як то кажуть, зайвим явно не буде. Так, щитовика тут немає. Прошлий раз сидів, до речі. О, єпона мать. триста. А що мені так фартить? Другий раз підряд. триста тридцять шість тисяч. Охренеть. Перед цим диск на триста тисяч знайшов, а тепер відюху. Офігеть. Я до цього грав, мені жодного разу такі предмети не попадалися. А тут дв- дві катки підряд. Охренеть. Ну це імба. Ну це, виходить, ж бот, правильно? Да. Чи це не бот? Странно він якось. Так бот, наверное. Мушкет? Ще дорожче? Ні, поки таке не попадалось. До речі, п'ятерки є? Є. Так, хорошо, цю локацію ми забрали. Ну, тепер сюди, наверное, немає сенсу йти. Пішли зразу на цементку. Якби я ще оці всі нички знав, отут якась вроді ничка є. Да, заход оцей. Тоже ж можна використовувати. Let's go. Це, по-моєму, я якраз на цементку і должен вийти, да? По-моєму, цей проход якраз туди. Да, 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 да. Це ми зараз його пройдемо, якраз вийдемо. Аля, типа, сократим путь. Угу. О, це мощний тип. Оце дуже мощний тип. Я при першій зустрічі з ним він мене, коротше, вбив. Я його не зміг застрелити. Він мене тупо спалив нахер. Я в такому шоці був тоді.
Нащо мені цей балон з переліку взяв, почув, що хтось біжить на мене. Цікаво, це бот? Да. Сидеть. Куда зібрався? Хе. Васьок. А, це я, виходить, міг туди же і піднятися. Тут нічого нема. Я думав, це два різних напрямки взагалі. Бля. Нащо це робив? Що це був за страшний звук? Що це таке? Що це? Таке, блядь, враження, що чужий щас вилізе. Що за фігня? Всратись можна. Та ну нафіг. Що це таке? Ну реально таке враження, що чужий якийсь іде. Що це за штука теж? Незрозуміло. Куда воно, зачем воно? Странно. Так, а десь, а ось. Помню, що десь можна було піднятися. Івент. Що за івент? Реально чужий якийсь, да? Ну, ну по звуку таке, як якийсь е, інопланетний монстрик. Страшний. Та блін, ніфіга не попадається нормального, одна фігня. Ну, не рахуючи відюху. Блін, якби ще щось жирне знайти, можна знову рекорд побити. Поки рекорд п'ятсот сімдесят к. Так, оце я виходжу на бетонку якраз, по ідеї. Тут треба вже акуратно. Тут можуть і вбити. Да, ось все, я на бетонки. Жаль, що не вбив з одного.
Пізда, я вмер. І що це людина? Це бот. А хто стріляв? Ну, стріляла точно людина звідкись здалеку. Це не зблизька стріляли. О. сімнадцять тисяч, nice. Тепер головне це ще винести. Щоб мене раніше времени не вбили. Ну, кстати, десятка теж можна взяти. Лишнім не буде. Ти бач, ні, карточки не можу знайти золотої. Оце точно людина. Чуєш, як він двигається? Пиздець мені. Та ні. Не людина. Типу мені там розказували, що вони. О, та оце точно людина. Десь здалеку. Fight. Блять. Сейчас попробуємо обманути. Ха-ха-ха, лох. Нормас. І ще хтось. За стінкою. Не знаю, стрьомно. Кожен раз стрьомно втратити лут. Сука. Попав. Надо було проскользить, до речі. Постійно забуваю за момент-момент. Угу. Мимо побіг. Отут, кстати, я гніздо так і не знайшов. Воно, походу, десь отут наверху, де ракетчик стоїть. Сейчас попробуем. Не знаю, чи получится, але попробуем. Блін, прошлый раз мене тут чувак засік з е, цим, з дроном. Ммм, нормас.
Отут двері відкриті. Ну це точно людина. Чи ні? Єбать, це точно людина була. Ви бачили, він мене ногою валив. Охренеть. Ще б ще, ще б і откинувся. Йопта. Ні, це херня. Я як маньяк якийсь з ножом. А, ще й з приклада може увалить? Я поняв. А я ж прифігів. Думаю, точно не бот. Як же ж, бляха, з спини до нього зайти? Здоров, здоров. Херня одна. Та трохи сьогодні розгрузочний день, да. Давно не бігав. Потрібно, щоб він закурив. А як мені ждать? Це, це скільки треба ждать, щоб він закурив? Ти мені скажи лучше, де карточку золоту знайти. Я б це залюбки за- залутав якусь цю дверку. Тупо третій чи четвертий рейд, і всі вони без е, карток. Це жесть. Просто ну, не, не фартить. дванадцять к сюди. Блін, щось лута вообще мало. Мені ще прийдеться десь іти долутуватись. Типа ще одинадцять минут. Можна полутатися. Щас ще підемо в бараки тоді. Дякую, дякую за подаруночок, Саш. Карти в ігровому магазині. Дякую! Дякую! Офігеть, Саша, дякую. В смислі в ігровому? Ні, отут, знаєш, курточки висять, можна знайти предмети. Її ж можна знайти просто посеред е, вулиці.
То давайте щось цінне мені, ви задрали. Реально, якщо я повністю заб'ю інвентар, встигну, то я можу нормально е, так рекорд побити. Відюха може зарішати. Ну, це точно людина. Sorry, конечно. Ні, бот. Ну ладно. Я його просто не помітив. Блядь, живучий який. У мене, кстати, не так багато і патронів осталось. Єбать, ти чо, сука? В натурі можуть валить. Диви, як гатять. Та знаю я, що ще десять минут. Охренеть. Лево, право, лево, право, удар. Хе-хе. Лошара. Свалюємо, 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 свалюємо. Там я був. Так, отут я прошлый раз теж. Дякую, дякую. Він уже, до речі, завершується, а в обід буде паб. До речі, якщо катаєш паб, можеш залетіти в паті до нас. Бля, одні патрони. В тунелі я йти точно не буду, я не встигну. Дуже ризиковано. Блять. Больно. Не знаю, чи дорога ця штука, чи ні, але візьмемо. Так, у мене вихід взагалі де? У мене вихід тут. Ну, далекувато, але не скажу, що прям катастрофічно далеко. В натурі щит пробивав. Прикол. А що вони так зробили? сімдесят чотири тисячі. Не знаю, чи воно вигідно.
А. Поки візьмемо. <coughs> Але я не знаю, чи воно е, того варте. Ну, поки, так би мовити, є вільні місця. Сука, шлем сломали. Це херово. Ладно, рухаємося в сторону виходу. Отут ще полутаємо вулицю. Я сподіваюся, що ми поб'ємо рекорд. Реально сподіваюся. Він не такий великий. п'ятсот сімдесят тисяч це, ну, наскільки мені казали, це дуже мало. Тут, типу, реально можна лям винести. О! Ха-ха-ха! Вийшло! Ніфіга собі. Ніштяк. Це типа а-ля скритне вбивство. Щось таке, да? Який в тебе, Саш, рекорд по виносу? Три ляма! Ну це ж ти не на обичній, це ж ти, мабуть, якусь е- красну місію проходив, да? Ну нереально винести з е- легкої стільки ж. Ну нереально ж, правда? Не кажи мені, що реально. Я не знав, що сюди можна ножом заходити, я постійно на це патрони витрачав. Діч. Можна? З легкої? А де ви такий лут берете? Невже оце в адміністративці настільки крутий лут? Це жесть. Чи це просто рандом, як повезе? Ну просто я в адміністративці я жодного разу не залутався. Мене там постійно вбивали. А отут оце те, що я от е, лутаю, ну ви бачите, що я лутаю. Ну нема тут такого жорсткого лута. Як же ж можна стільки винести? Це дуже багато, це дуже велика різниця. Блін, сто тринадцять метрів, таке як далеко.
Мені в халатах найкрутіше, що зна- е, попадалось, це ключ-карта. <laughs> І все. А так, на жаль, ні. Нічого такого, що прям щось дуже рідке, то не було. Ну це круто, блін. Тоді реально є до чого стремитися. Б М П, що таке Б М П? Оце ж у мене цемон... цементний завод сама любима локація. Так, біжимо на вихід, три хвилини до закінчення. Ну, мені здається, що рекорд ми не побили. Друзі, буду вдячний, якщо підпишетеся. Буду радий бачити вас на трансляції. Дуже сильно буду радий. У мене три стріма в день. <laughs> А де? А відкіля? Це почти лям! Охренеть! А з... А як, народ?